Друзі, всім привіт! В етері програма «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми говоримо про важливу актуальну тему, про яку, на жаль, не так часто говорять в християнських колах, але вона є важливою як для віруючих, так і новоцерковлених людей. Сьогодні говоримо про тіло. В здоровому тілі здоровий дух, і сьогодні з нами гість, директор фітнес-клубу, тренер, керівник благодійного фонду, сім'янин, служитель і просто гарна людина Питель Андрій. Андрій, вітаємо тебе, дуже дякуємо, що ти завітав до нас, виділив час.
Дуже дякую за запрошення. Всіх вітаю.
І одразу хотів би сказати такий коментар, що тема важлива, і ми будемо сьогодні говорити про здоров'я. Можливо, когось вона буде чіпляти, немає на меті у нас нікого образити, але настільки вона актуальна, що і мовчати про цю тему не можемо. І перше питання, яке хотів би для початку тобі задати, ти пропагуєш здоровий спосіб життя. Що взагалі для тебе є здоровий спосіб життя? В чому він проявляється?
Ну, мені здається, що це баланс, скажімо так, можливо, не баланс, але суміш певних факторів твого життя, які ти обов'язково маєш, скажімо, впродовж свого життя реалізовувати. Там, це здоровий сон, це відсутність шкідливих звичок. По-перше, це гріх, а по-друге, це теж шкодить здоров'ю. Це старатись правильно, збалансовано харчуватися. Але я за те, щоб в цьому було здоровий глузд, щоб не було ніяких крайностей. Звичайно, це заняття спортом, рухова активність. Тобто я не пропагую заняття бодібілдингом, тому що зачасту, коли ти кажеш, що ти за здоровий образ життя, за фітнес, то всі думають, що це там качалка, штанга, такі здорові мужики. Не про це, про, скажімо, велику фізичну активність, рухову активність.
Дякую. Того ми, в принципі, попросили тебе одягти таку кофту,
Більшим казати.
щоб ми якби не смущались, да, щоб я не соромився тут. Таке питання, в чому твій мотив цього всього? Багато людей просто живуть класне життя, прокидаються, роблять те, що хочуть, куштують те, що хочуть, харчуються тим, що хочуть, і, в принципі, здавалось би, нормально себе почувають. Чи не можна так? Чому ти за здоров'я і про здоров'я?
Ну, скажімо так, є два етапи чому. З дитинства я займався спортом активно, і мені хтось сказав колись, що якщо ти будеш там пити, курити, вживати якісь там речі, ходити на дискотеки, ти ніколи не станеш футболістом. Я цього не робив, але футболістом не став. <laughs> Але, скажімо так, спорт, режим на спорті, те, що я там був посвячений футболу, спорту, він мене тримав завжди в стороні від шкідливих звичок, від дурних компаній, навіть там з однокласниками. Я не ходив на дискотеки, тому що я любив спорт, мені це подобалось, і в мене якесь таке було правило за ту грань не переходити.
Другий етап, мотив, як всіх підлітків, мені після перегляду певних фільмів з Арнольдом Шварценеггером, як завжди, мені хотілося, от таке тіло мені подобається. Що треба зробити, щоб мати таке гарне тіло? І в мене був мотив, і так як я займався футболом, у мене був дуже слабкий плечовий пояс, тобто я там дуже слабо підтягувався, скажімо так, в ноль підтягувань. І я поставив собі на меті це виправити. І я з 9 класу почав ходити в тренажерний зал, в підвальну качалку, так як все колись. І ми робили там силові вправи, я за рік почав підтягуватись, і вже, наприклад, в 10 класі, коли ми здавали тести по футболу, якби загальні фізичні тести, я вже здав всі нормативи, тобто підтягування не відставало. Це був другий мотив. А коли я зустрівся з Ісусом, я побачив велику дуже духовну частину в цьому всьому. Тобто, звичайно, це я говорю про здрав'я, ну, тобто, якби здоровий глузд в цьому всьому, тому що дуже складно мати здорове духовне життя, якщо ти, скажімо, своє тіло, ну, просто ти за ним не слідкуєш, тому що це не наша власність. Тіло нам теж подароване Богом. Як дух, душа і тіло, воно одне з трьох, подароване нам. Тому слідкувати за здоров'ям нашого тіла так само важливо, як за здоров'ям нашого духа і нашої душі. Це такий основний мотив зараз, і який я хочу пропагувати молоді, тому що про це мало хто говорить насправді.
Дуже круто, дуже крута думка, що в духовному світі це важливо для нас, що тіло воно не наше. Не часто таке почуєш в церкві, тому що, як правило, ми говоримо про такі гріхи звичні, про щось таке серйозне, але на тіло не звертаємо увагу. З твоєї точки зору, недбале ставлення до свого тіла, таке свідоме недбале ставлення, це прирівнюється десь до гріха в твоєму розумінні?
Так і написано в Біблії, наприклад, переїдання такий же гріх, як перелюб. Вони ж в одному реченні, скажімо так, перераховуються. А з цього витікає все інше. Ну, треба ще брати до уваги сучасний ритм життя, скажімо так, сучасне споживання їжі, сучасний темп життя, швидкість, яка протікає. І без високої рухової активності, без того, щоб ми самі прививали якісь звички, там, прогулюватись, займатися якимись фізичними вправами, якоюсь руховою активністю, теніс, наприклад, футбол, це вже треба вводити привичку, тому що ми їздимо на автомобілях, ми їздимо на самокатах, у нас дуже маленька активність, ми працюємо з дому. Наприклад, тут дуже простий приклад. Людина, яка їсть вдома, харчується правильно, вона з'їдає певну кількість калорій. Ну, вона зранку прокинулась, почистила зуби, зробила там це все і працює вдома. Цілий день відпрацювала, Вечором закінчила роботу, повечеряла, і людина взагалі не мала ніякої активності. То навіть якщо вона споживає норму калорій, в неї буде профіцит, ну, ось вона з'їсть більше, бо вона ніяк не рухалась, в неї була якась мозгова активність, ну, скажімо так, те, що тут треба, звичайно, в цьому ритмі життя треба якусь мати звичку, хоча б вийти і прогулятися з дружиною, це корисно, поговорити 30 хвилин просто по вулиці. І знов-таки реалії, що погода погана, да? Ще щось. Ти можеш, якщо ти в багатоквартирному будинку живеш, зверху вниз погуляти по сходах 20 хвилин, і ти зробиш цілковито нормальне кардіотренування. Для цього нічого не потрібно.
Тобто не тільки правильне харчування, не тільки гарний режим, а дійсно така активність, зрозуміла для нас, походити, погуляти, подихати повітрям.
Да.
Добре, круто. Існує така думка, я не один раз, неодноразово її чув від людей, можливо, навіть десь вона у мене так підкрадалась і намагалася засісти, що спорт і здоров'я взагалі, і спорт як його частина, це дорого і не для всіх.
Угу.
Тобто хотілося б для всіх, але не всі можуть купити собі фітнес-клуб, абонемент фітнес-клуб.
Угу.
Не всі можуть собі там купляти супер-ПП харчування, да, ми там знаємо, є там те, що подорожче, там еко-продукти. Що ти скажеш на таке твердження?
Можу <laughs> заперечити це твердження, тому що головне в основі лежить бажання. Харчуватись правильно і здорово дешевше, чим харчуватись, там, скажімо, чим ти хочеш, ковбасою там, і так далі. Я це рахував, ми це якби вдома ведемо бюджет, і ми з дружиною там притримуємося правильного харчування, стараємося привчати дітей, хоча там малий, скажімо, <laughs> їсть що захоче, так, поки що в нього такий вік, що він може це дозволити собі. Але харчуватись здорово дешевше, і коли ти пишеш собі список продуктів, складаєш меню, ти в магазині не купуєш нічого зайвого. Тобто це в будь-якому випадку економія. І по фінансах це дешевше. Друге, займатися спортом – це дорого, це теж неправда. Займатися спортом можна будь-де, будь-чим і будь-як. Зараз в інтернеті дуже багато інформації, в Ютубі, тренування вдома, тренування з власним тілом, тренування, там, просто береш бутилки з водою, набираєш, і тренування цього дуже багато, дуже багато інформації, при бажанні можна все. Я вже казав, можна просто прогулюватись, можна ходити на турніки, можна займатися руховими активними видами спорту. Тим же бігом, можна займатися тенісом, іншими. Це всього лиш навсього бажання. Чому звикли фітнес-клуб, наприклад? Тому що це комфортно. Ти приїхав, ти переодягнувся. В тренажерах дуже важко отримати травму, бо вони якби з фіксованою амплітудою. Взагалі вони придумані колись в 60-х чи 50-х роках, я не пам'ятаю, для реабілітації. Тобто всі тренажери були придумані для реабілітації, потім їх почали використовувати як навантаження, додаткова вага для пропрацювання м'язів.
Тому, скажімо так, це десь комфортний, безпечний такий спосіб. Я не кажу там про вільну вагу, про штангу, гантелі, бо це вже краще з тренером, навчитися, поставити там основу, базу і так далі. Тому все при бажанні, все реально, все доступно. І саме основне, для, ну, мені здається, це виробити звички в повсякденному житті, щоб вони не заважали жити життя, а підсилювали і допомагали. Тому що дорого йти до лікаря і лікувати, ну, проблеми зі здоров'ям. А профілактика, вона може бути зовсім недорогою.
Ти сказав про звички, я б хотів зупинитися на цьому, бо хотілося б, щоб наша розмова вона була не просто інформативною, а корисною для людей.
Угу.
От нас уже послухали, ми говоримо там 10-15 хвилин, і змотивувало. Тобто ти сказав, дійсно класно, як виробити звичку? Бо, як правило, ми починаємо нове життя з понеділка, може, нас вистачає на тиждень, на декілька днів, і після цього руки опускаються.
Угу.
Ми, можливо, не бачимо одразу результат, можливо, інші причини. Як довести почату справу до кінця? Бо ти, наскільки я знаю, живеш уже в цій системі такого здорового способу життя багато років.
З підліткового.
Як у тебе це вийшло? Дай пораду тим, хто дивиться.
Мені важко, як віруючим з дитинства дітям важко розказати про евангелізацію і невіруючим десь про Бога розказати, тому що вони не були по ту сторону. Мені десь трішки важко сказати, як це виробити звичку, але за роки роботи тренера я побачив, що мотивації людям вистачає дуже на короткий період часу. Люди, які дійсно дисципліновані, які добилися успіху в якихось інших сферах життя, їм набагато легше, наприклад, тримати і здорове харчування, і тренувальний процес, тобто в порядку. Це, що я помітив. Тобто навіть старші люди, які чогось добилися, коли ти їм розказав і показав, і вони спробували заняття спортом в режимі, їм десь легше, чим, наприклад, молоді, яка ще не розуміє до кінця, що таке здоров'я, і тому що в них все добре, їм вони загоряються, як сірник, і дуже швидко тухнуть. Мені здається, що класно працює це робота з якимось наставником, з ментором або з другом в домовленості, тому що ти колись з кимось домовився, тобі морально вже важче, ну, бо ми вже домовились. Тобто, якщо ти людина слова, так, давай там ми рік з тобою там робимо якийсь такий челендж. Ми там 3 рази в тиждень займаємося фітнесом, чи там ми там 3 рази в тиждень робимо пробіжку, умовно кажучи. Ще тренер, да, тренер – це хто може собі це дозволити. Зараз це теж стало доступніше, тому що є онлайн-тренера. Це не реклама, <laughs> якщо що. Просто от є такі можливості, і це там зовсім інші грошей. І в основі дисципліна. Тобто треба завжди тримати, що коли ізраїльський народ ходив по пустині, не було автомобілів, нічого, вони ходили ногами. Питання з ожирінням, з переїданням не було. Так само, коли Ісус ходив по землі і зціляв людей, він жодну людину від ожиріння не зцілив, ну, якщо ви помітите. <laughs> Тобто всі були від інших хвороб, прокази в основному, які тоді були. І не було такого, там коліна боліли, там більш серйозні були. А зараз молоді люди, і вже є багато там моментів з руховим, скажімо, з руховим.
Про наставництво ти круто сказав, я так собі уявив турніки у дворі.
Да.
І, як правило, помічав картину, що по двоє-троє там займаються.
Да.
Дуже рідко можна, от, ну, я бачив, але рідше ти бачиш одну людину. Як правило, це якась компанія, яка так один одного так підбадьорюють, і вони там разом займаються. Дивись, ми з тобою трошечки поговорили, ти почав говорити про хвороби, і я якраз хотів би поговорити про наслідки того, що ми занедбуємо своє здоров'я. Але, можливо, ну, хвороби це зрозуміло. Можливо, ти як тренер, як людина, яка займається цим професійно, можеш пояснити, як наше недбале ставлення до здоров'я впливає на інші сфери нашого життя. Тобто хвороба, там, щось з тілом наше, зрозуміло, що відбувається десь в емоційному плані, в духовному плані.
Ну, зараз ми живемо в період, так, ми в війні живемо, і у нас у всіх підвищений рівень стресу, тобто підвищений рівень кортизолу. Це впливає і на погане засвоєння їжі, і на надлишок холестерину в організмі, і це за собою тягне, забиваються судини, відкладається все на внутрішніх органах і, відповідно, різні хвороби. Так само емоційно десь потрібно цей адреналін, десь ці емоції виплескувати, і спорт дуже класний спосіб це, скажімо так, цього лишитись. У мене була клієнтка, яка мала емоційні проблеми, вона щось було схоже на іпохондрію, вона собі сама придумувала хвороби, і вже дійшло до того, що вона якби казала, що я не хочу ходити, мені важко, а вона була здорова. І вона прийшла до лікаря, і лікар її заставив ходити в зал. Вона почала з бігової доріжки, потім пішла на силові тренування. І таким чином вона зцілилася. Просто тим, що вона почала займатися спортом. І тому що часто лікарі кажуть, там, о, в тебе проблеми зі серцем, тобі не можна спортом займатися. І в мене теж вдруга така була штука, він пішов до лікаря, і лікар каже, в тебе такі проблеми з серцем, ти можеш йти, просто впасти і вмерти. До сих пір живе, займається спортом, підтримує. Просто у всьому треба, ну, здоровий глузд. Тобто спорт великих досягнень, ми про нього не говоримо. Хто хоче там перші місця, вигравати на змаганнях, не про це. Ми про фітнес, якби такі домашні заняття спортом. Я про це.
Як заняття спортом впливають в твоєму розумінні на духовний стан? Емоційний зрозуміло, от ми поговорили, ти привів навіть приклад ось цієї клієнтки.
Угу.
Чи впливає на духовність для тебе, в твоєму розумінні?
Ну, не просто ж так сказано, в здоровому тілі здоровий дух. Мені здається, що дуже важко, коли ти маєш проблеми зі здоров'ям, твердо стояти у вірі, твердо бути в дисципліні, там, в молитовній кімнаті. Хоча це не має бути перепоною, тому що випробування можуть бути, наприклад, це твої випробування, Бог хоче тебе зцілити, да, а ти цього не приймаєш. Але дисципліна в духовному житті, дисципліна в спорті, вони дуже схожі, тому що ти християнин в повсякденному житті, в повсякденному відношенні з людьми, ти транслюєш, ти себе показуєш як християнин, ти показуєш Христа, і навряд чи Христос хотів би, щоб той, хто його показує, був якогось не такого вигляду, був там, скажімо, не хочу нікого образити, але він би хотів, щоб ти був здоровий, він хотів би, щоб ти, скажімо, гарно себе почував, щоб тебе нічого тобою не володіло, там їжа, наприклад, якась солодка їжа, чи якісь чіпси, чи ще щось. Це ж теж певна залежність. Він не хотів би, він хотів би, щоб ти був здоровий, ти був красивий і ти був вільний від всього і міг спокійно його транслювати. Тобто, мені здається, християнам в першу чергу треба про це думати, про це говорити, слідкувати за собою. Навіть з точки зору прикладу для дітей, мені як батьку, да? Мої діти звикли, ми з дружиною займаємося спортом з дитинства, вони бачать, що ми займаємося постійно спортом. І мені там для них розказувати, чому це важливо, ну, мені не прийдеться, я думаю, вони вже там і мала, і малий починають, скажімо, слідувати цьому. Це приклад. Так само і посторонні люди, невіруючі, ну от віруючі ходять, ну такі вони красиві, все. От, і хочеться. А що вас там в церкві вчать, раз ви такі всі? Підемо подивимося. Ну, тобто все за собою ж має якийсь певний зв'язок, все дуже зв'язане.
Дивись, наша передача називається «Не святі», і ми говоримо тут про звичайних людей, що вони і в церкві віруючі, і не воцерковлені. Ми просто звичні люди. І ми поговорили про момент в нашому здоров'ї, коли ми його занедбуємо, і це погано. Чи бачиш ти загрозу в іншому напрямку, коли ми надаємо цьому занадто сильне значення? Яка небезпека в таких ситуаціях може виникати?
Да, це крайність. Я казав, що я не люблю різні крайності, що з тої, що з тої сторони.
Люди, коли роблять з тіла свій ідол і починають поклонятись ідолу, то це вже не норма, тому що тіло не наше, ми його нікуди не заберемо. Воно як створилося, так і забереться у нас. Воно нам дано на якийсь час, і ми маємо за ним слідкувати, підтримувати, але не робити з цього ідола, тому що Бог проти цього. І це ж знов-таки часто транслюється в соцмережах дівчатами особливо, не хочу, ну і хлопцями, щоб нікого не образити. Да. І це не є нормою, тому що якщо ми говоримо про християн, ну, християн є Бог, і ми маємо транслювати його, нічого більше, нічого іншого. А звичайним людям це, мабуть, якась... Коли якась пустота, вони не тим його заповнюють. Потрібно шукати відповіді десь в інших речах.
А де дзвіночки? От я думаю, ти як професійний спортсмен, ну ти ж займався професійно, ти і зараз ти тренуєш.
Угу.
Де той дзвіночок, щоб ти вже зрозумів, що ти став на небезпечний шлях? От хтось сьогодні займається спортом, він підходить до дзеркала, там йому подобається, і він там ставить собі якісь цілі. Коли потрібно замислити, що, напевно, я зараз в небезпечному стані?
Дуже складне питання. <laughs> Мені здається, що дзвіночки, якщо ми інвестуємо наш час туди, куди нам важливо. Тобто, якщо нам важлива робота, ми туди інвестуємо багато часу, бо нам потрібні гроші, да, щоб жити. Якщо нам важливі діти, ми інвестуємо туди час. Якщо ми інвестуємо занадто багато часу, коли ми, ну, займаємося своїм тілом, там, в зал, там якісь салони краси і так далі, занадто багато часу, яке заважає вже в інших сферах, то це, мені здається, такий вже сильний дзвіночок, який має сказати стоп. Це має тобі допомагати жити, а не заважати жити, ти десь не ту сторону йдеш. Коли ти в соцмережах зайдеш в сторінку людини, і крім неї в тій сторінці немає нічого іншого, ну це теж певний дзвіночок, мені так здається. Може, зі мною хтось посперечається, тому що блогери роблять, вони транслюють щось з основному, а хто просто тіло, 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 от таке тіло, і більш нічого немає. Ну,
Класно, тобто, як я зрозумів собі думку, тіло – це інструмент для нашого життя, на який ми маємо приділяти час, ми маємо доглядати його, але він не має стати основним в нашому житті. Тобто ми не маємо віддати весь час йому.
да.
Круто, крута думка, дуже класна думка. Таке питання ще ми будемо завершувати, і вже буквально залишилось декілька у нас питань. Сьогодні люди хочуть здоровий спосіб життя.
Просто коротко поради, що можна робити для того, щоб почати вже сьогодні без спортзалу, але якісно змінити життя від сьогодні.
Від сьогодні. Коли прокидаєтесь, моліться. Перше. Ну, я не міг не сказати.
Здорове тіло, здоровий дух.
Да. Робіть якусь суглобну розминку 10-15 хвилин цьому. Випивайте стакан з водою обов'язково. Можна без лимона, там ще нічого не просто стакан з водою. Слідкуйте за водним балансом, їжте здорову їжу хоча б 3 рази в тиждень, ой, кажу 3 рази в тиждень, 3 рази на день. І...
Хтось почув 3 рази в тиждень, виріже потім і так з'явиться вірусне відео.
Да. Добре. Посилання на мене тоді. <laughs> І обов'язково слідкуйте, щоб хоча б 30 хвилин в день виділяти на прогулянку на свіжому повітрі. Ну, це саме просте. 30 хвилин в день – це не так багато. Просто на свіжому щодня прогулятися. От мені здається, такі поради. От без залу, без нічого такі поради дав.
Добре, тоді коротко просто тобі задам питання, які мене цікавлять. З'їсти бургер в Макдональдсі чи здорове харчування?
Я думаю, ти запитаєш, бургер мені чи два наступному? <laughs>
<laughs> Бургер тобі чи два наступному?
Я 6 днів в тиждень їм правильно, здорово, тобто каша, м'ясо чи риба, овочі.
Так. Так.
Раз в тиждень можна і бургер.
Тобто раз в тиждень вибираєш бургер, всі 6 днів здорове харчування.
Да. Да.
Заняття в залі чи заняття на вулиці?
Мені в залі.
В залі. Добре, друзі, ось на такому бліці короткому ми з вами будемо сьогодні завершувати нашу передачу. Андрій, ми дуже дякуємо тобі, що ти прийшов до нас, що поділився своїм досвідом.
Дякую за запрошення.
Як я повторюю вже неоднократно, передача «Не святі», Бог не кличе нас, коли ми стаємо ідеальними, але сьогодні такими, як ми є, Він очікує нас для того, щоб допомогти нам змінити своє життя. Наше тіло – це один з найважливіших наших ресурсів, які є в нашому житті, тому давайте будемо мудрими і правильно будемо ставитись до цього великого благословіння. Дякую.
Амінь.